Коли ми почали налагоджувати співпрацю з нашими громадами, ми провели спочатку зовнішню оцінку так званих потреб мешканців громад, тобто провели низку інтерв'ю з людьми, які приймають рішення в громаді, які працюють в сфері культури, зі звичайними мешканцями, дослідили, чого саме їм не вистачає в сфері культури. Це був такий перший підготовчий етап. Далі ми фактично півтора року працювали з фахівцями в сфері культури, сільськими радами і громадськими організаціями, навчаючи їх працювати з національними меншинами, культурними меншинами, працювати в сфері розвитку громади, тобто розвивали їхній потенціал як фахівців. І одночасно з цим навчанням ми проводили серію заходів для мешканців громад з метою їхньої активізації і залучення до життя села. Це були збори громади в такому неформальному стилі, коли не сільський голова приходить з підготовленою доповіддю і зачитує своїм односельчанам, що там відбулося за рік, вони всі уважно слухають, погоджуються і розходяться. А коли ми намагалися подолати цей бар'єр стола президії і громади, яка сидить за стільцями і уважно слухає свого голову, а справді побудувати атмосферу діалогу, коли кожен може висловити свою думку, що мені важливо, щоб були відремонтовані дороги, а комусь важливо, щоб його діти мали можливість навчитися іншої мови, іншої культури, чи просто провести безпечно час після школи зі своїми однолітками. І в такій серії зустрічей в громадах, це було, якщо я не помиляюсь, три великих зустрічі і далі щоквартальні до кінця проекту зустрічі, більш такі компактні вже ініціативної групи, коли мешканці громади могли спочатку артикулювати свої потреби, потім запропонувати шляхи вирішення цих проблем, потреб, які вони бачать, тобто жодним чином вони не були нав'язані зовні чи органами місцевого самоврядування, чи виконавцями проекту. Наше завдання було лише надати таку експертну підтримку, як це можна зробити краще і підштовхнути мешканців громади. І далі самі ж ці люди, вони реалізовували свої ініціативи. З боку проекту була підтримка ресурсна, матеріальна, але однією з таких ключових і важливих умов було те, що громада теж щось вкладає в цей проект. Волонтерів, ресурси. Часто, як сказала Ліліт, органи місцевого самоврядування долучалися своїми ресурсами, тобто вони теж підтримували ініціативи громадян.
І от саме в такій логіці, в такому алгоритмі ми намагалися побудувати, тобто не нав'язати зовні, а виявити зсередини і активізувати мешканців для того, щоб вони самостійно зробили те, що їм потрібно.